Прийшли весь Сихівський парк. Тут у них такі лежачки цікаві.
Озера не хватає.
Тут озера не вистачає, да. Краєвиди так нічого.
Йдемо туди?
Куди? Ну, ту сторону там нема куди йти.
Туди. А.
Ну там вийдемо до Шувару. Доріжка не дороблена. Цікаво, чому вони її не доробили. Знімали професійні відео тільки що в парку. Тепер буде в Ані завалений YouTube і Instagram.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Дійшли до якоїсь такої цікавої вулиці. Ми ж тут з тобою не один раз були. Але те, як тут люди живуть, може позаздрити багато хто у Львові, мені здається. Правда?
Півники. Чи хто це?
Кугут, півень, кугут по-сільськи. Напевно, що. Цікаво, тут у них така, звісно, зона.
Ну, тут взагалі дуже класно жити.
Звичайно.
Тут паркова зона.
Тут навіть дерева такі цікаві.
Тут паркова зона, дуже чисте повітря. Машин нема. Дуже прикольно тут.
Да, я згідний, насправді. Тут взагалі якісь хороми такі, що це просто. Не знаю, що можна дуже знімати, насправді, то ж типу чужа приватна власність, всі діла. Але виглядає як якийсь палац, якщо чесно.
Да.
Люди собі гуляють. Шикарно. Тут головне. О, ну, кожен раз, от коли ми тут ходимо, до речі, бачиш, зараз баланс білого так собі. І оце, що експозиція. За рахунок того, що немає ND-фільтра, ми не можемо нормально тут зняти, тому що в мене виходить дуже темна сторона.
Ну так.
А то вже таке.
Ця церква гарна.
Ну, до речі, оцей парк окультурений доволі непогано, якщо так розібратися.
Тут дуже класно, тут дуже
Дуже великий.
широкі оці стежечки, де можна пройтись.
Великий, ну, великий масштаб, дуже, я би сказав.
Ну і тут людей багато. Ну, відносно, до речі, сьогодні не так багато, як завжди.
Тут людей трохи все рівно забагато людей, як на мене. Ну, але знаєш, в нормальному парку воно й хочеться гуляти, тому не дивно, що тут стільки людей.
Блін, знаєш що, я боюся, щоб на мене ті каштани не впали. Бо я тільки чую, як воно десь там падає.
Зробить шишку зразу.
Та, я зразу боюся, що воно мені на голову не впало. Бо буде дуже смішно.
Боже, яка ти в мене красива, це капець.
Ой, боже, дякую. Це так приємно, коли чоловік каже, що ти сьогодні прекрасна.
Так, це є церква християн віри Євангельської Голгофа. Оце в них будівлі зажиточні, правда? Просто подивися на цю помпезність будівлі.
От живуть.
Прекрасні, ти так любиш ці фіолетові будиночки просто.
Та це жах якийсь.
Сині фіолетові.
Він на мене якусь депресію наганяє.
Ну, я би не сказав, але в цілому непогано. Так, зараз, коротше, що, по щось холодне і тоді можна йти десь в інший район. Ну, в інший кусок Сихова.
Треба було телефон просто в тому, мені здається.
Так, придбали цей чудесний напій. Насправді непогано, правда, на смак?
Дуже смачно. Основне, що воно холодне.
Яка там ціна була?
Боже холодне.
Там щось 65 гривень, мені здається.
65 гривень, а твоя 70.
Я там фотки прикладу потім. На відео, я ж там пофотографував.
Але мені не дали такої штучки.
Ну, бачите, тільки на великий стаканчик.
То тільки чоловікам просто дають. Симпатично. <laughs> Якби там був, як там, не бариста, ну, напевно, і бариста.
Бариста чоловік.
Чоловік тут, напевно, дав би навпаки.
Бачите, це прояв поваги до чоловіків.
А так,
А ще кажуть, феміністки, феміністки, бачиш?
знаєш, типа, я обійдусь.
Да. На сонці жара, звичайно, неможливо. Десь 34 градуси сьогодні, мені здається.
Та то сьогодні тільки на озеро, але
То, що по машині показувало. Треба було їхати на озеро, напевно, але зараз небезпечно. Чувачок на електро їде.
якийсь такий смішний. Ну, типа, електровелик.
А зараз модно, я дивлюся, рахую, вчора привозив доставку піци цей чувак на електровеліку. Сьогодні, де ми бачили, ми десь з тобою йшли, чи що? Теж був на електровеліку. І так само рахуй, зараз чувак на електровеліку, бо це вигідно, це насправді ти зарядився там на 10 гривень і поїхав. Ні бензин, ні нічого, плюс це екологічно доволі. Так як електрика в хаті є по факту в кожного. Так, зараз добрались до машини і будемо їхати на зелену, сядемо десь в закладі під кондиціонер, бо це просто нереально.
Приїхавши на Зелену, заклад, який ми хотіли відвідати, як виявилося, зачинений ще з початку повномасштабного вторгнення Росії. Тож ми вирішили пошукати щось в центрі і, довго тиняючись вуличками міста, ми все ж таки знайшли заклад під назвою Chilling, де змогли покурити кальян та трохи перекусити.
Доброго дня.
А один столик для двох осіб чи вас буде більше?
Можемо. Нас буде двоє тільки там.
Це може бути в цьому залі, може бути на літній терасі або ж у великому залі.
А жарко там на літній?
Ну, як на вулиці.
А сонце попадає чи це?
Ні, воно накрите.
Ага. Йдемо глянемо зараз. О, то, в принципі, так цікаво виглядає.
Там ніхто не буде ходити до забув. А там може трішки більше сил попасти.
Мгм. О, супер. Ми собі десь тут присядемо, можна?
Скажіть, чи ви курите кальян?
Так, так.
Кальянчики зараз заточені, він зможете прийти за QR-кодом до диспенсері.
Угу.
Я досить це так хвилин 5-6 підійде якраз.
Добре, добре, супер. Ну, заклад доволі пустий. Буквально один столик у нас зайнятий.
Прикольно, мені подобається. Це прикольно, що заклад пустий.
12.
Інколи хочеться цієї тиші.
То точно.
Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте та не забувайте підписатися на канал.